За дорученням Зміївського міського голови Павла Голоднікова в громаді тривають роботи з благоустрою і впорядкування місцевих кладовищ. 11 квітня масову толоку провели на території цвинтаря у селі Черемушне Зідьківського старостинського округу. До прибирання долучилися працівники Зідьківського старостату, місцеві мешканці і безробітні особи, які перебувають на обліку у центрі зайнятості. Великі стихійні звалища, що утворилися за рік біля місцевого кладовища, допомогли вивести місцеві підприємці і фермери, які надали для цього фронту робіт свою техніку. Окрім прибирання стихійних звалищ, учасники толоки навели лад за межами кладовища, прибрали сміття, вичистили територію від опалої хвої та бур'янів.
Сьогодні ми почали підготовку до Пасхи і почали прибирати кладовища. На території Зідьківського старостату у нас три кладовища. Сьогодні ми працюємо в селищі Черемушне. Дякую всім мешканцям, які відгукнулися і на вихідних, ви бачите, поприбирали могили своїх близьких, тому що вважаю, що це святий обов'язок не забувати дорогу там, де поховані наші рідні. Ну а ми сьогодні разом з працівниками старостату, працівниками культури і підсобними робітниками, які з центру зайнятості до нас направлені, вже підзачищаємо територію кладовища. Ще сьогодні хочу й подякувати нашим приватним підприємцям, які забезпечили технікою нас. Це комендант Віталій, Соляник В'ячеслав і фермера мої Онопка і Шмаюн. Тому разом я вважаю, що ми підготуємося гарно до свят і в нас буде дуже чисто і затишно.
Роботи з прибирання і впорядкування кладовищ наразі тривають в усіх старостинських округах громади. До великодніх свят і поминальних днів будуть прибрані всі 63 місця масового поховання. До цих робіт залучається техніка комунального підприємства «Зміївсервіс», місцевих фермерів та підприємців.
Зараз на території громади триває у нас таке прибирання кладовищ, готуємось до Великодня. За дорученням міського голови на території усієї громади, на усіх старостинських округах всі без виключення кладовища прибираються. Робота з прибирання кладовищ проводиться за допомогою нашого комунального підприємства «Зміївсервіс». Вони поочередно вивозять сміття з усіх кладовищ. Також дуже допомагають підприємці, фермери, які надають допомогу якимось транспортом, механізмами. Є люди, які залучені на громадських роботах по всіх старостатах. І також, безумовно, небайдужі мешканці, які теж хочуть, щоб було гарно і красиво, і Справді жити в чистоті.
Зміївська міська рада звертається до усіх мешканців громади з проханням завчасно прибрати надмогильні споруди своїх близьких та не засмічувати сусідні поховання сміттям, а виносити його у спеціально відведені для цього місця. Зустрінемо Великдень з чистою совістю і світлими помислами.